Вітаю, друзі, на каналі TheDenisFriendly. Показую вам уже останній епізод, здається, бо тут в цьому зошиті останній епізод про Бондіка. Більше немає епізодів. Тому остання серія про Бондіка. Поїхали дивитися, let's go. Поїхали, народ, дивитися. Тан-та-дан-та-дан, Бондік. Пшк, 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 пшк. Я! Пим! Не-не-не-не-не-не. Я-я-хе-хе. А! Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Пшк, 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 пшк. А? Я! А! А? Прум-та-та, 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 прум-та-та. Шш. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, прум-та-та, прум. Пшк, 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 пшк. А! Ля-ля-ля. Е, хе. Я! О! Трум-трум-трум-трум. Пум! Я! Я! І пум! Е! Хе-хе. Е. Я! І. Е? Пш, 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 пш. Не-не-не-не-не-не-не. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Туруру. Трик. А, коротше, це не остання серія, друзі. Це, типу, я придумав уявний канал Трік колись у дитинстві. Ну, коротше, не суть важно, це ще остання серія лишається. Е, Остання серія ще про Бондіка. Тому це ще була передостання, тому не остання. Коротше, з- чекайте зараз відео, зараз вийде остання серія за сьогодні. Все, пока. Я пішов наступну серію знімати. Пока. Бувайте.